Доброго ранку, учні, батьки, вчителі. Ми ведемо свій репортаж із Лохвицької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 2.
1 вересня – це свято інтелекту, гордості і таланту. Та останні роки нам приносять неприємні сюрпризи. Побувати на лінійці у цей день ми ніяк не можемо.
Але сьогодні у нас чудовий день, і ми даруємо можливість всім учасникам освітнього процесу побувати на віртуальній святковій лінійці в нашій школі.
Не лише жителі нашого міста можуть нас побачити, але й наші друзі всієї України та будь-якого кінця світу.
Камера!
Мотор!
Поїхали!
Знову вересень прийшов на наш поріг. Прекрасне свято в нашій країні.
Своє майбутнє, зміну молоду благословляє нині Україна.
Хочу запитати учнів нашої школи. До навчального року всі готові?
Дорогі діти, шановні батьки, учителі, на календарі 1 вересня, День знань. Це свято дитинства, надій, яким ми традиційно розпочинаємо новий навчальний рік, затьмарене війною у рідній Україні. Військова агресія вносить корективи у життя школи та кожного учасника освітнього процесу. Але українці завжди були, є і будуть унікальною нацією з великим науковим і творчим потенціалом. І наша школа не виняток. Цьогоріч у нашій школі навчатимуться 368 учнів, серед яких 34 першокласники. Дорогі наші найменші школярі, у вас починається цікава і чарівна пора. Ви матимете нових друзів, ви дізнаєтесь багато нового. Ви будуватимете свій власний світ, яким з часом буде пишатися ваша сім'я, школа, а можливо і вся Україна. Дорогі діти, в усі часи освічена людина користувалася повагою і авторитетом. Нехай плідним буде кожен ваш день. Ростіть здоровими, досягайте високих результатів у навчанні, будьте активними у громадському житті. Дорогі одинадцятикласники, цей навчальний рік буде особливим для вас. Я бажаю, щоб ви отримали ті знання, на які сподіваєтесь, і вони допомогли вам успішно скласти зовнішнє незалежне оцінювання і вступити до омріяних вами навчальних закладів. Минулорічні випускники ще раз підтвердили високий рейтинг школи успішною здачею мультипредметного тесту. Ми маємо 4 результати по 200 балів. Середній бал 167, 33% понад 180 балів. Це спільний результат педагогів школи та наших учнів.
Тож, шановні колеги, щира вдячність вам за творчу працю. Адже саме ви сприяєте формуванню юних особистостей, від яких залежить наше майбутнє, завтрашній день української держави. Прикро, що з 1 вересня ми працюватимемо дистанційно, але засновник закладу робить все можливе, щоб ми могли навчатися в сучасному, безпечному закладі. Тож зі святом вас усіх, з Днем знань, з початком нового 2022-2023 навчального року.
Я крокую по стежині, бо школярка я віднині, і сміються в небі синім промінці. Я весела і завзята, бо сьогодні у нас свято, і тримаю я портфелик у руці. Сонечко у небі, усмішки довкола, нам навчатись треба, ми йдемо до школи. Сонечко у небі, усмішки довкола, нам навчатись треба, ми йдемо до школи. Я крокую по стежині, а у серці пісня лине, і веселка кольорова розквіта. В небі сонечко сміється, а від щастя б'ється серце, то мелодія дитинства золота. Сонечко у небі, усмішки довкола, нам навчатись треба, ми йдемо до школи. Сонечко у небі, усмішки довкола, нам навчатись треба, ми йдемо до школи. Сонечко у небі, усмішки довкола, нам навчатись треба, ми йдемо до школи. Сонечко у небі, усмішки довкола, нам навчатись треба, ми йдемо до школи.
Безумовно, подія святкова. Наш перший клас. Вам зараз слово.
Я хвилююсь, як ніколи, бо сьогодні йду до школи. Сонця ніжні промінці грають в мене на лиці.
Як добре бути школярем, йти до класу з букварем. Знайду я друзів тут багато, працюватиму завзято.
Любі друзі, я школяр, в соцмережі напишу. Ви поставте мені лайки, дуже-дуже вас прошу. В школу діти йдуть щодня, знання здобувати у дорослому житті їм Сувати. Я хвилююсь, як ніколи, і збираюся до школи, бо сьогодні перший раз я йду у перший клас.
На шкільне подвір'я знову зібралась дітвора. Першу нашу вчительку побачити пора.
Я навчуся в рідній школі читати і писати, буду мов багато знати, добре рахувати. Здрастуй, школа, здрастуй, клас. Радо зустрічайте нас, ми зібралися і дружно. Всі крокуємо в перший клас. Добрий путь і в добрий час.
Дякуємо нашим першачкам.
А зараз вже час послухати випускний, найстарший клас.
Щиро вітаємо всіх із новим навчальним роком, всенародним днем мудрості, натхнення та нових відкриттів, бо кожен у цей день переступив поріг рідної школи, відкрив першу книжку, написав перше слово. Роки навчання найкращі в нашому житті. Зі святом всіх нас!
Щиро вітаємо з Днем знань. Цей день завжди хвилюючий та урочистий, адже саме з нього починається шлях до звершень та до нових пізнань. Нехай цьогорічний 1 вересня буде сонячним і принесе в кожну школу та родину добрий настрій та мир. Зі святом, друзі!
Шановні вчителі нашої школи, від всього учнівського колективу вітаю вас із цим чудовим святом. Нам дуже пощастило, що ви у нас є. Дякуємо вам за вашу підтримку і терпіння, за винахідливість і цікаві уроки. Зі святом вас!
Дорогі школярі, в усі часи освічена людина користувалася повагою. Треба навчатися, щоб знати, діяти, жити. Зростайте здоровими, досягайте високих результатів у навчанні, незважаючи ні на що. А нашим першачкам хочу побажати ніколи не зупинятися на дорозі знань. Щасти вам!
В дитинстві ми відкрили для себе материк, котрий називається Батьківщина. У школі нас навчають бути українцями. Нам, молодим, розбудовувати та боронити самостійність нашої держави. І це можливо лише завдяки боротьбі та наполегливій праці. Ніхто нам не збудує державу, коли ми самі її не збудуємо. Ніхто нам не створить нації, коли ми самі нацією не схочемо бути. Наше завдання на сьогодні – вчитися.
Зичу величезного бажання вчитися і здобувати нові знання, легкого навчального року вам, дружньої атмосфери, цікавих подій, високих результатів навчальних досягнень і постійного прагнення бути кращим. Мирного неба! Все буде Україна!
Вже минуло літо променисте, і дзвоник знов до школи кличе нас. Тут все святкове, гарне і врочисте. В щасливу путь! Зі святом вас!
Хай буде всім цей день як свято, хай буде щастя в серці у батьків, хай дзвоник дзвоне радісно й завзято, хай буде радість вищою від слів.
На цьому свято знань та інтелекту завершено. Стоп! Знято!